7 ранку, ми вже сидимо під лісом, вже вийшли з лісу, коротше, ми вже назбирали. <laughs> Ми вчора побачили, що батьки назбирали стільки грибів білих і давай ми теж. Коротше, факт в тому, що ми нічого не назбирали. <laughs>
Ми поїхали в другий ліс. Для чого?
Для чого?
Хотіли збирати більше них. Ну де ж більше старших людей опитніших не збираєш.
Але ми такі, знаєте, вже яке покоління, за 5 минут оббігали весь ліс, знайшли 5 білих грибочків і все. Тому бачу, далі є, люди йдуть теж на гриби, але що ж там, як там немає нічого. Коротше, ліс мокрий, мокрісінький, а грибів нема. Це взагалі розстройство повніше. Тільки ми сидимо і ще вон там обузюк по полі ходить. О, зараз вам покажу. Природа класна, правда?
Ти хоч грибочок хоч показати.
Пташки співають так класно, що капець. Ми чекаємо ще товариша.
Ну во. Рая не збирала.
Подожди, бо я ж
Ти з'їв.
камера не переключена.
Або з'їло щось той грибочок. Ще маленькі отакі є. О, такі.
Коротше, ми знайшли на суп знайшли.
Да, ну це ще й патика взяв, щоб в теплиці зимою кинути.
Супчик буде. Ну, він без куска <laughs> дрова не живе.
<laughs> Дерево.
Ну, класно, але ви знаєте, я не знаю, чи ви чуєте, як пташки співають. Вон люди йдуть теж на гриби. Інтересно, може вони місця знають, а ми взагалі. Коротяшно. Дивіться, скільки ще кроме нас, таких як ми, тому вдалині. Це капець. Тут ліси з усіх сторін. Щоб не хотів нікуди йти, то тут ліс з усіх сторін. Але ж нема грибів. Людей більше, ніж грибів. <laughs> Що, Вітю?
Чекаємо ще одного грибника, друга мого дитинства. Він пішов десь, він в цьому селі живе, він тримає 38 козей. Ми в нього постійно бринзю беремо. І зараз ще візьмемо пару фляшок молока <laughs> козячого.
Козячого.
Фермер собі такий хороший хлопець. Чекаємо його.
О, на велосипедах люди, машини.
Покажи. <laughs> Покажи, розверни, да. Ну.
Тоже, бачите, якими машинами модними. А ви знаєте, мого нині Віті день народження.
Ой, ну.
<laughs>
<laughs>
Ми це йому зробили і подарок, як така, я вчора до часу ночі голубці крутила, і 4:30 встали, поїхали на ліс. Другі будуть казати, що відео знімати. <laughs> Так, посиділи трохи в машині і вирішили вже якийсь другий ліс нас. Ми пішли. Коротше, тут така красота, послухайте. Пташки співають, бомба. Але грибів тут нема. Ми мали їхати, завжди в нас є такий лісок на зелену. А там гриби постійно є. І то і вчора назбирали там, але Вітя каже, ні, там треба ходити багато, бо там ліс. Скільки кілометрів зелений ліс? Да, ні, скільки всього лісу треба пройти <laughs> кілометрів. Там такий довгий ліс і по горбах тако, коротше. Скільки там ліс тягнеться?
Ну, ліс тягнеться кілометрів 25.
Знаєте, як мене Вітя збирає гриби? Він може <laughs> за півчаса весь ліс оббігати. Пробігти в одну сторону, в третю, а я йду ззаді, знаєте, щоб знали тако. А він: пішли, Рая, пішли. <laughs> Я тільки зігнув, Рая, пішли, Рая, пішли. І це я таку всю дорогу бігаю за ним, як той пес. Що, нема?
Нема. Ще нас Сашко ще один ліс завів.
<laughs>
Тут взагалі, якщо там щось було, то тут взагалі нема нічого.
Божечки, головне, щоб кліщів не назбирали, бо я сам більше боюся кліщів, щоб не хапнути ніякого дракона. Бо треба було в зелену їхати.
А от що, покажи, скільки ти не збирала, скільки я.
А, комар кусив вже. Зараз, бо тут, я не знаю, чи видно, бо я камеру не годна переключити. Це Вітя.
Там в мене взагалі нема. В раї.
Тож ти мені всі білі віддав?
Та що там білий віддав? Я місце показав.
Він мене привів, він, як знаєте, як мужчина, привів мене на поляну, каже, бери, ріж. <laughs> І погнав. <laughs> І побіг зразу. Але природа класна, подихали свіжим воздухом, як має бути, послухали пташків. Звісно, ми завжди привикли з уловом, а це без улова сьогодні.
На суп буде.
На суп буде. Я тобі спеціально суп звару <laughs> з білих грибів. Так, ставлю ще на паузу, може щось цікаве знайдемо.